Геометрична прогресія. Завдання. Четвертий член геометричної прогресії у 8 разів більший за перший член. Сума третього і четвертого членів цієї прогресії на 14 менша за їхній добуток. Визначте перший член прогресії, якщо її всі члени є додатніми числами. В завданні потрібно знайти b перше, і оскільки відомо, що всі члени є додатніми числами, значить b перше більше нуля. І b перше будемо знаходити. Відомо, що четвертий член прогресії у 8 разів більше за перший член, тобто b четверте дорівнює 8 помножити на b1. Відомо, що сума третього і четвертого членів прогресії, тобто b третє плюс b четверте, менша на 14 за добуток цих елементів, тобто за b третє і b четверте. Можемо записати рівняння, що b третє плюс b четверте, якщо додати 14, це і буде добуток b третє на b четверте. Це як один з варіантів скласти рівняння. B третє плюс b четверте додати 14 дорівнює добутку b третього на b четверте. Запишемо два рівняння в систему. Пам'ятаємо, що нам треба знайти b перше. Для того, щоб розв'язати систему рівнянь, потрібно розписати кожний член прогресії за формулою bn. Формула звучить так, що bn дорівнює b перше на q в степені n-1. Значить, за цією формулою ми розпишемо b третє, значить, b третє, тобто n дорівнює 3, значить, маємо b перше на q в квадраті. І розпишемо b четверте, b перше на q в кубі. В систему замість b четвертого підставимо b перше на q в кубі. Маємо, що b1 q куб дорівнює 8 на b1. В другому рівнянні маємо b перше на q в квадраті плюс підставляємо b перше на q в третій плюс 14 дорівнює, замість b третього знову пишемо b перше на q в квадраті, помножити на b перше на q в кубі. В першому рівнянні ми знаємо, що в геометричній прогресії b перше не може дорівнювати нулю, тому обидві частини рівняння поділимо на b1, яка не дорівнює нулю. Маємо, що q куб дорівнює 8, ну і звідси слідує, що q дорівнює 2. В другому рівнянні замість q підставимо 2. Перепишемо, що q дорівнює 2 і підставляємо 2 в квадраті 4, 4b1 плюс замість q 2 в кубі 8b1 плюс 14, b1 q в квадраті 4, q в кубі 2 в кубі 8. Ну, спростимо друге рівняння. Маємо 12b1 плюс 14 дорівнює 32b1 в квадраті. Всі доданки перенесемо праворуч і прирівняємо до нуля. 32b1 квадрат мінус 12b1 мінус 14 дорівнює 0. Поділимо обидві частини рівняння на 2. 16b1 в квадраті мінус 6b1 мінус 7 дорівнює 0. Знайдемо корені рівняння через дискримінант, але використаємо формулу для парного коефіцієнта. К дорівнює мінус 3. Тоді ми дискримінант будемо обчислювати за формулою k квадрат мінус АС.
Мінус 3 в квадраті мінус 16 на мінус 7, 9 плюс 112 дорівнює 121. І знайдемо b1 за формулою мінус k мінус корінь з d на а. Ви можете знайти корені і за стандартною формулою. 3 мінус корінь 121 поділити на 16 дорівнює 3 мінус 11 на 16 мінус 8 шістнадцятих мінус 1 друга. Мінус 1 друга не задовольняє умову задачі, оскільки менше нуля, за умовою всі члени прогресії додатні. Знайдемо другий корінь рівняння плюс корінь з d поділено на а. 3 плюс 11 поділити на 16, 14 шістнадцятих, маємо 7 восьмих. Отримали, що b перше дорівнює 7 восьмих. За умовою отримали, що b перше дорівнює 7 восьмих. В завданні потрібно знайти було b перше, і b перше є числом додатнім, тому 7 восьмих є відповідь. Це завдання ЗНО, де потрібно вписати відповідь 0,875 тисячних. Сподіваюся, що інформація для вас була корисною.